Істинна віра – це просто робити добрі справи. Так, добрі справи – це люкс, це добре. Без справ, без наших діл, віра, вона мертва. Так каже Біблія. Але Біблія ще згадує дві книги, які є на небесах. Це книга життя і книга пам'яті. Книга життя – це книга, куди вписуються наші імена після того, як ми каємося. Я не кажу зараз про сповідь, я зараз кажу про істинне каяття, коли відбувається у людини метаноя, переміна мислення. Коли людина жила спиною до Бога, потім вона кається і починає жити лицем або обличчям до Бога, йде назустріч к Богу. І після такого каяття наше ім'я вписується в книгу життя. І є книга пам'яті, де зберігаються всі наші добрі справи. Дехто стверджує, що наші недобрі справи туди не вписані, тому що Біблія каже, що нічого погане не війде на небо. Нічого злого на небі не буде. І на тому є твердження таке, що в ту книгу пам'яті вписані лише добрі справи. І коли ми вже записані в книгу життя, то тоді є сенс стверджувати, що треба робити добрі справи. Так, а якщо ім'я твоє не вписано в книгу життя, ти робиш добрі справи, ти думаєш, що ти попадеш через це на небо, і дуже буде глибоке розчарування, коли ми зустрінемось з Богом, а Він скаже: вибач, я тебе не знаю, а ти будеш казати, що я ж добрі справи робив. Вони розкриють книгу життя, скажуть, а твого імені нема тут. І все, що далі? І наші всі добрі справи, не зіграють ніякої ролі в нашому подальшому житті в вічності. Но якщо твоє ім'я буде вписано в книгу життя, тоді добрі справи, вони б зіграють дуже велику роль в нашому майбутньому.